Привітуліки, привітуліки. вісімнадцяте серпня, неділя. Ой. <clears throat> Хотіла так багато вам всього розповісти. Оце ось, бачите, стоїть ящичок такий. Нова пошта написала тридцять кілограмів. Це приїхав товар. Це приїхали наші шкарпетки, колготки з Житомира. Але насправді ми отримали три посилки на цих днях. Одну вчора, дві сьогодні. Я хотіла про все це вам розповісти, але коли Вова мені <laughs> заніс третю останню посилку з ось такими делікатесами, все. У мене, знаєте, як все перевернулось догори раком, і я почала роз, розкривати цю е, посилочку, і все. Увімкнула відразу зйомку, і вийшло, коротше, що я зняла спочатку другу частину, а тепер знімаю першу. Ну, то таке. Так, отже, що в цій посилочці? В цій посилочці, як я вже сказала, <sighs> хебешні товари, бавовняні. Це шкарпетки жіночі, шкарпетки чоловічі, <coughs> демісезонка і махрові. І колготи жіночі. Це я буду зараз розкривати, з усім цим розбиратися. Це в мене друга посилочка. Ну, третю я вам покажу у відео, <laughs> подивитесь окремо стосовно цього всього. А ще ми вчора отримали першу посилочку. І зараз також розповім, що в мене там. А там у мене ось така суміш. Задовбали мене вже ці миші. Спасу вже від них нема, тому замовила біопрепарат. Так як всі ви знаєте, я вже неодноразово казала, що через оцього ось малесенького дружочка ми не можемо використовувати яди, бо першого ми втратили саме через отруєння крисинним ядом. Чи він у нас десь піймав ту якусь крису, чи він, <clears throat> не знаю, варіантів було багато. Е, були варіанти, і що підкинули через е, забор тоді. Були варіанти. Ну, я то знаю, що він ловив мишей, ловив крис, річик. І якщо він отруєну крису зловив, то він мог і через це отруїтися. Тому Мікі ми зараз без присмотру майже не залишаємо. Намагаємося завжди виходити з ним в отаку пору, коли є миші криси.
І тому ми вже два роки не використовуємо яди взагалі. Отрави оці. В сараях, звісно, криси. Це факт, нікуди від цього не дінешся. Є і в свинарнику, є і в цьому сараї, де були кози. Я чого хвилювалася ще й за зозульок, за своїх, щоб їх не сожрали криси. <laughs> Бо я так боялась, що вони маленькі, і криси їх уволочуть. От. Ну, а миші, до речі, ходімте, якщо хочете, покажу зозульок. А миші це, звісно, прямо напасть, і вони є всюди, і вони переїсть. Вони є всюди. Ось наші сарайки. Так. Зараз прикрию, щоб не зайшов сюди, бо сьогодні вже порозсипали. Зозульки, ціпа-ціпа. А ви вже навіть не боїтесь, коли забалакаєш, да? Раніше тікали. Так, є в мене така підозра, що тут два півника. Ось оце он таке е, грібінець великий. Он зігнали його. І ось коло дверей. Оце двойко з великими грібінцями. А це такі вже всі, наче курочки-курочки. Стул в них нормальний з першого дня, ніяких не рідкого там калу, нічого немає. А ви вп'ять засрали воду? Ну, до вечора тепер. Скоро приїде наш хазяїн з риболовлі, тоді вам поміняє воду. Вчора чистив рибу вночі вже. І кишки, ото там все таке, пузирі оті, кажу, віддай пташкам, хай тягають. Їм теж корисно. Да? Пташечки? Зозульки мої. Ось так у нас кормушка стоїть. Їдять нормально, п'ють нормально. Да, зозулі? Ех, ви ж зозулі. Ми ж збирались вичистити, Вова каже, вони так класно тут куйовдаються, гребуться, давай поки не будемо. Ну, кажу, давай. Тому ми так, як вони собі на этот, ну, як запустили їх, так більше нічого й не рушимо. Те взагалі стоїть нерозібране. А тут, як нижні доски лежали, коли їх привезли, вони на них отак от сідають отут з краю, типа як на жордишку, як ну хай привикають. Що в них буде оце, як воно називається там, сідало оце.
Нехай звикають до дощечок. Ось такі зозулечки. Я хвилювалася, я ж кажу, що криси, не дай Бог, їх потягнуть. Ну, як думаєте, підросли? Я вважаю, що так. Це вони в нас два тижні вчора було. Як в нас. Це ми їх брали їм в місяці три тижні. Вчора їм було два місяці і тиждень. Ну. Та он спати пішла, лягла. П'ють, їдять, все як, все як треба. Отут люблять сидіти, понасирають туди, постійно прибирати приходиться. Да, ціпа? Ох, ви ж ціпи. Ох, Мікі на них гавкає, ганяє їх. Вони як гуляють, ну, самих також не бросаємо. Ой, що я закриваю? О, на станку в нас тепер. До речі, розбирали коридор, знайшли чотири мішка висівок. На один мішок вчора вже свиням намішав, ось ще три стоять. Станок в нас тепер також для кормів. Тут в нас намелене, ну, свиняче те, що намолов і намішав. Якщо в нас тепер сарайка отак. А чому двері закрила, бо тут світла вже нема, а не видно. Понасипав вже ж оцієї отрави, де дірки, там, де лазять миші, ці криси. От. <clears throat> Будемо сподіватися, що допоможе, бо я ж кажу, що ці миші вже відбили всі мозги. Ну, не знаю. Заявляють, що воно біологічне, що воно м- не вредне для свійських тварин, там для котиків, собачок, курочок, да навіть для рибок. Але, знаєте, береженого Бог береже, тому не хочу я, щоб Мікі мав доступ до цього, що воно чи зерно, чи цікаві якісь такі шарики, культишки. В нього короткотрив... ну, короткий термін зберігання, три місяці. Ми оце один пакет розсипали, а один залишився. Хочемо розсипати десь через тиждень, через десять днів. Понасипали кругом і в підвалі, і в тому сараї, і на чердаку ось там. Ну, коротше, всюди, де можна було, понасипали цієї трави. Так що цю ми отримали посилочку вчора, а цей другий пакетик я зараз приберу, тому що він повинен зберігатися в прохолоді, в темному прохолодному місці, не в спеці. Просто коли отримали вчора, воно було в коробку не розпечатане, там два, два пакетика було два кілограма. Ось, а коли сьогодні ж це розкрили, порозсипали, другий треба прибрати зараз. А воно не видно, луска позалишалася.
Вже коли випускаємо сюди, ходять, грибуться. А це ось видно, да? Грибуть тут все щось клюють, земельку, черв'ячків. Вон луска, бачите, на дощечці. От. Так що це була вчорашня перша. Друга <laughs> сьогодні, я ж це е, ой, носки, колготи. Ну, а третя, відповідно, це вже була риба, але про ту посилочку я вам покажу в окремому відео, бо те, бо те знялося зовсім геть не так, як планувалося. Якось так. Мікуша ходить пирій смика. Мікуш, смачно тобі? Смачний пирій, скажи, немає пирія в дворі, да? Немає в дворі пирія, скажи. Вистирали папини роби, висять, сохнуть. Да? Піду розбирати. А він приїхав додому галопом, посилки ті позаносив. І, а я вже розпочала ж розкривати з рибою і знімати. І він, коротше, поїхав на риболовлю, тільки так помахав мені, показав, що я на рибалку. Я знімала <laughs> відео, а його вже не стало, він уже укатів. Риболовля, рибалка наша. Папка в нас рибалка. Він полюбляє, він дуже любить. Ми з ним як познайомилися, він вже був заядлий рибак. І ми з ним часто дуже, як в Змійові жили, їздили по рибалках. І з ночовкою їздили. На зимову тільки не їздили, а так я ж кушу. І в дощ їздили, і тоді машини не було на мотоциклі. А він дощ як пуститься, приїжджаєш додому, мокре хлюща. Є з чого багато згадати, але по молодості всяке було. А потім оце як обзавелися господарством, ну от кози в нас дев'ять років, за ці дев'ять років, я не знаю, ну це до десятка раз, раз чи два ми сюди за село виїжджали е, разом з ним в минулому році, чи коли ми, в минулому, здається, році, чи в цьому навесні, коли ми їздили з Мікі, що він ото в калюжу з глиною ниряв, пам'ятаєте, хто нас давно дивиться, той бачив. І, ну, я не знаю, там, може, два-три рази він їздив сам. А це оце як <laughs> коз позбулися, він почав активно їздити на риболовлю і при тому їздить на вихідних, оце намагається Поїхати зранку на ранкову, потім вертається додому, вдень щось робить вдома, там меле, мішає, що там надо, ну, коротше, все на світі, да? І оце на вечірню зорьку знову їде на риболовлю. Ну, темніє зараз, зараза рано вже, так що дуже не виходить в нього посидіти, як би хотілося. Все, не буду довго вас затримувати, все розповіла, <laughs> все показала. Ми живі, здорові, працюємо. Замовила ще нижню білизну, якісну, класну, це не Китай, це Європа, е, і вона буде дешевша. Чому? Тому що вдалося знайти, я довго перебирала, шукала постачальника і знайшла, це сток, це не секонд, це нова білизна, але це залишки зі складів, і вони продають їх дешевше, щоб було вигідно її завозити, щоб було розмитнити легше. Зрізаються просто ці, як вони називаються? Ну, коротше, бумажечки оці красиві. Ось. Так що, ну, не знаю, коли вона доїде до нас. Замовити замовила. Багатенько замовила трусиків різних, е, жіночих, жіночі. Чоловічої білизни поки що нема. Жіночі трусики, трішки декілька е, бюстів, але класні за якістю там. Ну, на велику чашку відразу кажу. Не пам'ятаю, чи чотири штуки. Ну, там бомбезні, звісно. Так що тут такі справи. Ну, не знаю, коли приїде білизна. Як приїде, обов'язково скажу. І побачите на сайті, да, в інтернет-магазині. Колготи я, правда, вже додала в інтернет-магазин. Додала колготи, додала е, літні оці султанки, штаніки жіночі. Ось, а, а з бюстами так, мені б треба б сходити, бо туди на ревізію, ну, треба, щоб спала жара. Подивитись, що там з грушками, бо я бачу, щось висить, щоб не прогавити їх. Бо я давно не ходила в садок, якщо відверто. Ото як був буревій, на цьому персику зав'язалося аж два персики. Ну, хоч їх цвіло більше, зав'язалось більше, але втрималося начебто два. І начебто вони пішли розвиватися. Ну, коротше, був він отакий, віддать його вітром ото збило. І не знаю, чи то того, що він ще був зелений, ну, зеленкуватий, він не зовсім був зелений. В нього вже і кісточка відділилася. Ну, тобто, да, І відчувався смак персику, але він якийсь такий гіркий був. А чи то того, що він не доспів, чи то того, що він вирощений з кісточки, не знаю. Коротше кажучи, ну це у мене дерево під питанням, та мені здається, воно й саме пропаде. Ось. А туди давно не ходила. Все, буду з вами прощатися і монту... не монтувати, а загружати друге відео <laughs> з останньою посилкою.